Королева смаколиків, галицька кулінарка, солодка пані. Дарія Цвєк, у дівоцтві Маркевич, народилася 10 жовтня 1909 року у шляхетній родині в містечку Гримайлів на Тернопільщині, яка тоді входила до складу Австрійської імперії. Батько Яків працював інспектором у Міністерстві фінансів у Варшаві. Тому разом з татом Дарія часто відвідувала великосвітські зустрічі та їздила у відрядження до Варшави. Там і засвоювала правила етикету та гарні манери. Мати Юлія була справжньою красунею, головою Союзу українок місцевого осередку. Справно куховарила і всі свої вміння передала згодом доньці. Кулінарити Дарія вчилася з дитинства у мами та бабусі. Їхні рецепти почала ретельно занотовувати ще з 4 класу у зошит-порадник. Часто ще за молоду їздила селами, збирала матеріали, записувала гуцульські традиції та звичаї. Дарія була творчою натурою, мріяла вступити до університету, але польський уряд на той час не приймав українців на навчання. Тож Дарка закінчила гімназію і вступила до педагогічного семінару Українського педагогічного товариства «Рідна школа» у Коломиї. Ще Дар'я була пластункою та грала у семінаристському оркестрі на скрипці і флейті. В юності закохалася в учителя гімназії Лева Цвєка. Познайомилися вони на балі у Львівській політехніці. Весілля справляли у Варшаві. У шлюбі у них народилося двоє доньок – Зоряна та Христина. Згодом вони оселилися у Станиславові, нині Івано-Франківськ. До речі, подружжя знало кілька мов, але всі у родині спілкувалися тільки українською. Тривалий час Дар'я працювала вчителькою біології. Старалася учням не ставити двійки, бо вважала, що така оцінка принижує школяра. Під час Другої світової війни куховарила у шпиталі. По війні совєти продовжували здійснювати масові репресії, виселяли містян з помешкань. Родину Дарії ця біда не оминула. Якийсь партійний діяч вподобав житло Цвєків. Їм дали лишень добу, аби звільнити помешкання у Станиславові, і їх виселили звідтіля. Чоловік віднайшов невеличке незаймане житло, яке пустувало по війні.
Роботи не було. Утім, подружжя врятувало вміння Дарії смачно куховарити. Такий талант неможливо було не помітити. Отож невдовзі кулінарка готувала великі обіди для високопосадовців, згодом почала також давати уроки етикету для офіцерських дружин, які були далекі від хороших манер. До прикладу, нічні пенюари одягали замість вечірніх суконь, а унітази плутали з рукомийниками. Також галицьку господиню запрошували готувати офіційні банкети та святкові застілля в ресторанах. І вдома Дарія Цвєк пекла торти і печиво на замовлення. У цьому їй дуже допомагав чоловік. Згодом Дарія проводила двічі на тиждень власні курси кулінарії у медінституті, вела сімейну кулінарну рубрику на місцевому радіо. У своїх програмах вона вчила не тільки готувати, але й давала корисні поради, як створювати затишок, доглядати за оселею, сервірувати стіл, прикрашати ялинку. Вона завжди наголошувала, що у будь-яку пору року на столі у господині неодмінно мають бути квіти. Перша книга Дарії Цвєк з'явилася завдяки її приятельці Ірині Вільде, з якою вона вчилася ще у гімназії. Ірина захоплювалася кулінарним талантом подруги і одного разу взяла її за руку і привела до директора видавництва «Каменяр». Там вони удвох переконали Дарію видати збірку рецептів. Перша книга «Солодке печиво» вийшла ще у 1961 році у Львові і одразу розійшлася. Її купували усі. Вона була на кухні у кожній галицькій оселі. Книгу доповнювали та перевидавали 9 разів. Найбільш повне видання побачило світ у 2013 році. Його зібрало і опублікувало видавництво Старого Лева під назвою «Домашнє печиво». Загалом у Дарії Цвєк вийшло 7 книг, і кожна стала бестселером. Окрім солодкого печива, вона уклала збірки рецептів до святкового столу, у будні та свята, для гостей із сім'ї, нашим найменшим, на добрий вечір і дітям та батькам. «Мої книги – то мої діти», – полюбляла наголошувати пані Дарія. Загальний наклад книг Дарії Цвєк у 2000 році склав майже 5 мільйонів примірників. Серед переписів пані Дарки кожен знайде щось для себе. Є прості рецепти, складні, а є й зовсім несподівані, як от яблучна зупа, желе чайне, яблука під піною, суп томатний з манними кубиками, а також до 30 видів солодких бабок з різним начинням. Кулінарному талантові Дарії Цвєк не було меж. В одній зі своїх книг вона подає аж 38 способів приготування яєць. Ця жінка мала особливу методу у приготуванні страв, уміла з невеликої кількості продуктів приготувати щось вишукане і любила повторювати: «Не ведіться на рецепти, майте своє чуття». Дарія Яківна жартувала, що може зробити страву навіть із попелу. Вона прожила 95 років. Померла у 2004-му в оточенні родини, онуків та правнуків.
За рік до смерті її нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. До останнього дня вона працювала, дописувала енциклопедію галицької думки, однак, на превеликий жаль, не встигла її завершити. Також пані Цвєк планувала книгу про дієтичне харчування. Книги Дарії перекладали та видавали і в інших країнах, а листи від своїх прихильників авторка отримувала з усіх регіонів України і навіть з Європи. Цікаві переписи всіляких смаколиків і зараз використовують на кухні господині та чимало галицьких відомих закладів.